Сьогодні вивчимо Слово Боже через проповідь під назвою «БІБЛІЯ І ПРОРОЦТВА».
여러분과 함께 성경과 예언이라는 주제를 가지고 하나님 말씀 상고해 보도록 하겠습니다.
У Біблії міститься багато пророцтв.
성경을 보면 많은 예언들이 기록되어 있습니다.
Хіба слово «пророцтво» не означає, що Бог заздалегідь записав, що станеться в майбутньому?
예언이라는 것은 앞으로 이루어질 일들을 미리 하나님께서 기록하셨다는 뜻 아니겠습니까? 그래서 우리가 성경을 바라보게 되면 장차 우리의 미래는 어떻게 펼쳐질까?
Таким чином, через Біблію ми можемо знайти відповіді на запитання, що станеться в нашому майбутньому, якою потім буде наше Євангеліє.
또 앞으로 우리의 복음은 어떻게 될까?
В епоху Святого Духа на цю землю прийшов з новим іменем Христос Ан Санг Хонг і проповідував істину.
그리스도 안상홍님께서 성령시대 예수님의 새 이름으로 이 땅에 오셔서 진리의 말씀을 증거하실 때 마가의 다락방 같은 작은 가정교회에서 예배를 드릴 때마다 항상 하신 말씀, 열방과 민족들이 이렇게 몰려오게끔 되어 있다고 예언되어 있는 교회라고 늘상 강조를 하셨습니다.
У маленькій домашній церкві, подібній до горниці Марка, він завжди наголошував: за пророцтвом всі народи та нації зберуться до цієї церкви.
예언 그대로 지금은 전 세계 국가에서 많은 시온의 자녀들, 그 당시로는 우리가 꿈꿀 수 없었던, 상상할 수 없었던 현실이었습니다.
Згідно з цим пророцтвом, зараз багато дітей Сіону збираються з усього світу. Проте на той час це було те, про що ми навіть мріяти не могли.
그 시대적인 입장에서는 그런 일들이 과연 일어날 수 있을까라고 의혹할 만한 그런 어떤 여건과 환경이었습니다만, 하나님께서 예정하시고 예언하신 그대로 참으로 수많은 우리 시온의 가족들이 지금 코로나 때문에 잠시 이렇게 중단이 되었습니다만 칠십칠 차 방문인들까지 방문객들 방문해서 여러분들도 눈으로 보셨고, 또 전 세계 대학생들 모임, 또 전 세계 사모들 모임, 이런 어떤 모임을 통해서 전 세계 각지에서 우리 시온의 가족들이 다 알고 다 이렇게 세계 각지에서 함께 이 복음을 받들고 있고 하나님을 경외하고 있고 교회를 섬기고 있는 이런 입장에 전부 놓여 있다는 것을 서로가 예언 속에서 이제 그 모든 일들을 바라보게 된 것입니다.
Деякі люди думали, невже таке може статися? Тому що на той час це здавалося неможливим. Однак, як і пророкував Бог, багато членів родини Сіону вже відвідали Корею. Хоча через коронавірус відвідування були тимчасово призупинені, відбувся сімдесят сьомий візит закордонних членів, Всесвітня конференція студентів та глобальна конференція для жіночого пастирського персоналу. Завдяки цим зібранням члени сім'ї Сіону відчули, що вони не самотні, і побачили, що по всьому світу є багато членів, які разом виконують місію Євангелії, шанують Бога та служать церкві. Всі вони, зібравшись, стали свідками виконання пророцтва.
그래서 성경의 이 예언이 사람의 뜻으로 된 것이 아니라 하나님께로서 난 것이기 때문에 끝내야 틀릴 수가 없는 일이었습니다.
Дійсно, пророцтва Біблії ніколи не виникали з волі людини, а лише з волі Бога. Тому всі вони обов'язково будуть виконані.
반드시 하나님의 어떤 위대한 구원의 섭리 속에서 모든 예언의 그 매 순간순간이 이루어지게 되고 돌아가게 된다는 사실을 우리에게 또 일깨워 주셨습니다.
Бог дає нам знати, що кожне пророцтво обов'язково сповниться завдяки дивовижному Божому плану спасіння. На початку нашої Євангелії ми запитували членів церкви в Америці, чи знали ви про Корею до того, як прийшли до нашої церкви?
그래서 우리 복음 초기만 하더라도 미국 식구들에게 우리나라 한국이라는 나라를 그 알았느냐라고 물어보면 어디에 있는지조차도 모른다고 했습니다.
Вони відповідали, що навіть не знали, де вона знаходиться.
그 한국 사람이 아니에요.
Багато візитних груп приїжджали до Кореї та казали: «Я не знав, що Корея така розвинена країна.
참으로 많은 방문단이 한국에 직접 왔을 때 한국이 이런 나라인 줄 몰랐다.
Корея дивовижна.
정말 참 한국은 대단한
Як країна з найнижчим В В П могла досягти такого дивовижного чуда за короткий час?»
지디피가 전 세계 꼴찌 국가에서 어떻게 이렇게 짧은 시간에 이런 놀라운 기적을 이루었느냐 말이에요.
Я чув багато таких історій від членів церкви.
이런 어떤 얘기들을 식구들을 통해서도 많이 듣게 되었습니다. 다니엘 예언도 있고 계시록 예언도 있고 또 이사야의 예언도 있고 에스겔의 예언도 있고 수많은 예언들로 전부 결성되어 있는 것이 바로 이 성경이라고 말할 수 있습니다.
Є пророцтва в книзі Даниїла, пророцтва в Откровенні, пророцтва в книгах Ісаї та Єзекіїля. Можна сказати, що Біблія є збіркою численних пророцтв.
그렇다면 오늘 이 예루살렘 하늘 어머니에 대한 예언들을 성경 예언 속에서 한번 더 확인해 보시고 찾아보는 시간을 갖도록 하겠습니다.
Тож сьогодні приділімо трохи часу, щоб знайти та дослідити пророцтва з Біблії про Небесну Мати Єрусалим.
이사야서 우리 육십 장 다 같이 한번 읽어보도록 합시다.
Відкриємо шістдесятий розділ книги Ісаї.
이사야 선지자는 지금으로부터 약 이천칠백 년 전 선지자입니다.
Пророк Ісая жив приблизно дві тисячі сімсот років тому.
이사야 육십 장 일 절의 말씀 보도록 하겠습니다.
Прочитаємо книгу Ісаї, шістдесятий розділ, перший вірш.
일어나라, 빛을 발하라.
«Уставай, світися, Єрусалиме, бо прийшло твоє світло, а слава Господня над тобою засяяла.
이는 네 빛이 이르렀고 여호와의 영광이 네 위에 임하였음이라.
Бо темрява землю вкриває, а морок народи.
보라, 어두움이 땅을 덮을 것이며 캄캄함이 만민을 가리우려니와 오직 여호와께서 네 위에 임하실 것이며 그 영광이 네 위에 나타나리니 열방은 네 빛으로 열왕은 비치는 네 광명으로 나올 것이다 하고 했습니다.
Та сяє Господь над тобою, і слава Його над тобою з'являється. І підуть народи за світлом твоїм, а царі за ясністю сяйва твого». Сказано, що всі народи та нації побачать світло слави Єрусалиму і прийдуть до цієї слави.
열방과 열족들이 다 예루살렘의 영광의 빛을 바라보고 그 영광의 빛 가운데로 전부 나오게 될 것이다 하고 했습니다.
Прочитаємо четвертий вірш.
사 절의 말씀.
«Здійми свої очі навколо й побач, усі вони зібрані і до тебе ідуть, сини твої йдуть іздалека, а дочок твоїх на руках оннесуть.
네 눈을 들어 사면을 보라. 모두가 다 모여 내게로 오느니라. 네 아들들은 원방에서 오겠고 네 딸들은 안겨올 것이라.
Побачиш тоді, і розяснишся ти, сполохнеться й поширшає серце твоє, бо звернеться морське багатство до тебе, і прийде до тебе багатство народів».
그때 네가 보고 기색을 발하며 네 마음이 놀라고 화창하리라. 이는 바다의 풍부가 네게로 돌아오며 열방의 재물이 네게로 옴이라. 이제 많은 영적인 하늘 자녀들이 아버지 하나님 품으로 이와 같이 돌아오게 된다라고 했습니다.
Тепер таким чином небесні діти, які є духовними скарбами, повернуться в обійми Отця й Матері.
어떤 때 이런 일이 일어난다고요?
Коли це все має статися?
예루살렘의 영광의 그 모습을 감추는 것이 아니라 그 영광의 빛을 나타내고 드러냈어요.
Біблія і пророки пророчили, що коли слава Єрусалиму не буде прихована, коли це світло слави відкриється та засяє, лише тоді темрява зникне.
이럴 때 비로소 캄캄함이 다 물러가게 된다라고 성경과 선지자들은 이렇게 예언하고 있습니다.
그렇다면 이사야 선지자의 이 예언은 사람의 뜻으로 이루어진 예언이 아닙니다.
Таким чином, пророцтво пророка Ісаї ніколи не ґрунтувалося на людській волі.
베드로후서 일 장 말씀 한번 확인해 보도록 하겠습니다.
Відкриймо друге послання Петра, розділ перший. Прочитаймо друге Петра, перший розділ, дев'ятнадцятий вірш.
베드로후서 일 장 십구 절의 말씀 같이 보겠습니다.
І ми маємо слово пророче певніше, і ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місті, аж поки зачне розвиднятися, і світлова зірниця засяє у ваших серцях.
또 우리에게 더 확실한 예언이 있으니 어두운 데 비치는 불과 같으니 날이 새어 샛별이 너희 마음에 떠오르기까지 너희가 주의하는 것이 타함이라.
Бо ви знаєте перше про те, що жодне пророцтво в Писанні, пророцтво в Писанні, тобто всі пророцтва в Біблії, від власного вияснення не залежать, бо пророцтво ніколи не було з волі людської.
먼저 알 것은 경의 모든 예언, 경의 예언은 하는 것은 성경의 모든 예언은 사사로이 된 것이 아니니 예언은 언제든지 사람의 뜻으로 낸 것이 아니니. 굉장히 중요한 말씀입니다.
Це дуже важливе повідомлення.
이 예언은 인위적인 사상과 그런 어떤 정신 속에서 기록된 것이 아니요, 오직 성령의 감동하심을 입은 사람들이 누구에게 받은 것이라고요?
Пророцтво ніколи не давав який-небудь штучний розум чи дух. Від кого отримували пророцтва пророки, проваджені Святим Духом?
하나님께 받아서 받은 것이라, 이렇게 알려주고 있습니다.
Сказано, що вони отримували їх від Бога.
그렇다면 이사야 육십 장에 이와 같은 모든 예언들이 반드시 이대로 이루어져야 되겠습니다.
Тоді всі пророцтва, як і пророцтва Ісаї, шістдесятий розділ, також повинні бути виконані.
무리가 다 모여 와야 되겠고 하나님의 영적 아들, 딸들이 다 이렇게 원방에서 오는 이런 이제 은혜로운 역사가 일어나야 되겠죠.
Усі повинні зібратися і прибути до Єрусалиму. Божі сини й дочки мають прийти здалеку. Повинна відбутися така благодатна історія.
이사야 육십 장 팔 절로 다시 돌아옵니다.
Повернімося до книги Ісаї, шістдесятий розділ, восьмий вірш.
저 구름같이 비둘기가 그 보금자리로 날아오는 것 같이 날아오는 자들이 누구냐?
Хто вони, що летять, як та хмара, і немов голуби до своїх голубників?
곧 섬들이 나를 앙망하고 다시스의 배들이 먼저 이르되 원방에서 네 자손과 그 금을 아울러 싣고 와서 네 하나님 여호와의 이름을 드리려 하며 이스라엘의 거룩한 자에게 드리려 함이라.
Бо до мене збираються мореплавці, і найперше пливуть кораблі із Таршішу, щоб привезти синів твоїх здалека. З ними їхнє срібло та їхнє золото для імені Господа, Бога твого, і для святого Ізраїля. Він бо прославив тебе.
이는 내가 너를 영화롭게 하였음이라 하고 했습니다. 자, 이렇게 이제 하나님께서는 예루살렘의 영광이 자꾸 드러날 때에 일어날 수 있는 현상을 예언 속에서 우리에게 보여주시고 계시는 바가 있습니다.
Так, через пророцтво Бог показує нам те, що може відбутися, коли слава Єрусалиму відкриватиметься все більше і більше. Перейдімо до дванадцятого вірша.
십이 절로 넘어가 보겠습니다.
У дванадцятому вірші сказано: «Бо погинуть народ та те царство, що не схочуть служити тобі, і ці народи понищені будуть зовсім.
십이 절의 말씀 보시면 너를 섬기지 아니하는 백성과 나라는 파멸하리라. 그 백성은 반드시 진멸되리라.
Слава Ливанська прибуде до тебе, кипарис, сосна й бук будуть разом, щоб приоздобити місце святині моєї, і місце ніг своїх я пошаную.
레바논의 영광, 잣나무, 소나무, 황양목이 함께 네게 이르러 내 거룩한 곳을 아름답게 할 것이며 내가 나의 발둔 곳을 영화롭게 할 것이며 너를 괴롭게 하던 자의 자손이 춤을 굽혀 네게 나오리라.
І зігнуті прийдуть до тебе сини твоїх кривдників, і кланятись будуть до стіп твоїх ніг усі ненависники, і тебе будуть кликати.
너를 멸시하던 모든 자가 네 발 아래 엎드려 너를 일컬어 여호와의 성읍이라 이스라엘의 거룩한 자의 시온이라 하리라 하고 했습니다.
Місто Господнє, Сіон святого Ізраїлевого». Безперечно, існують і кривдники, і ненависники.
괴롭히던 자, 멸시하던 자 분명히 있습니다. 예언 속에 다 등장하고 있기 때문에 이런 인물들이 반드시 있어야만 되는 것입니다.
Оскільки вони постають у пророцтві, то такі люди обов'язково повинні існувати. Однак, чи сказав Бог, що слава Єрусалиму буде прихована кривдниками і ненависниками?
그렇지만 하나님께서는 괴롭히는 자들과 멸시하는 자들로 인해서 예루살렘의 그 영광이 가려진다고 했습니까?
Слава Єрусалиму ніколи не буде прихована.
절대로 예루살렘의 영광은 가려지지 않습니다. 찬란하게 더 큰 어떤 빛을 발하도록 되어 있습니다.
Навпаки, його світло сяятиме ще яскравіше.
아버지께서 작은 어떤 마가의 다락방 같은 house church 예배를 드리면서도 열방이 몰려올 것이고 민족들이 몰려올 것이라고 그런 설교의 말씀을 하셨던 것처럼 예언 바라보시고 예언 속에 우리의 그 운명이 그렇게 정해진 교회라는 사실을 우리에게 또 일깨워 주셨습니다.
Незважаючи на те, що отець проводив служіння в маленькій домашній церкві, як горниця Марка, та завжди у своїх проповідях він казав, що всі народи й нації зберуться разом. Він подивився на пророцтво і через них дав нам знати про подальшу долю церкви.
자, 일깨워 주셨기 때문에 예언대로 많은 또 해외에서 시온의 가족들이 하늘 예루살렘 어머니를 아련키 위해서 한국을 다 그렇게 방문하지 않습니까?
Як і відкрив нам Отець за пророцтво, багато членів сім'ї Сіону за кордону відвідують Корею, щоб зустрітися з матір'ю Єрусалим. Чи не так?
예, 그래서 이사야 육십 장에도 너를 괴롭게 하던 자의 자손들이 다 몸을 굽힐 것이다.
Тому в шістдесятому розділі Ісаї написано: «Зігнуті прийдуть до тебе сини твоїх кривдників.
너를 멸시하던 모든 자들이 네 발 아래 엎드릴 것이다.
Усі ненависники твої кланятися будуть до твоїх ніг, будуть називати тебе Сіоном».
그리고 너를 일컬어서 시온이라 칭하게 될 것이다.
Перейдімо до двадцятого вірша.
이십 절입니다.
«Не зайде вже сонце твоє, і місяць твій вже не сховається, бо буде тобі вічним світлом Господь і дні жалоби твоєї».
다시는 네 해가 지지 아니하고 네 달이 물러가지 아니할 것은 여호와가 네 영영한 빛이 되고 네 슬픔의 날이 어떻게 된다고요?
Що з ними станеться?
마칠 것이라.
Покінчиться.
그동안은 다 슬픔과 또 애통과 고통과 또 괴롭힘 당하는 괴로움과 또 멸시당하는 모멸감과 이런 속에서 슬픔의 그 날을 이어왔지만 이제는 그 슬픔의 날도 다 이제 마치게 될 것이다.
Ви прожили дні смутку, сповнені горя, жалоби, болю, страждань від знущань, презирства та приниження від зневаги. Однак тепер ці дні жалоби закінчаться. двадцять перший вірш.
이십이 절입니다. 내 백성이 의롭게 되어 영원히 땅을 차지하리니 그들은 나의 심은 가지요 나의 손으로 만든 것이요 나의 영광을 나타낼 것인즉 그 작은 자가 천을 이루겠고 그 약한 자가 어떻게 된다고요?
А народ твій, усі справедливі вони, землю вспадкують навіки, парость моїх саджанців, чин моїх рук на прославлення. Цей малий стане тисячею, і наймолодший чим стане? Народом міцним.
강국을 이룰 것이라.
Я, Господь, цього часу оце приспішу.
때가 되면 나 여호와가 속히 이룰 것이다 하고 했습니다. 약한 자들이 계속해서 약한 상태로 있는 것이 아니고 강한 강국이 될 것이고 적은 숫자가 천을 이루고 그만큼 많아진다는 뜻 아니겠습니까?
Справа в тому, що наймолодший не залишиться таким назавжди, а стане могутнім народом, а малий стане тисячею. Чи не означає це, що їх буде набагато більше?
정말 아버지 계실 때의 시온의 가족들의 수, 지금의 내용을 바라보게 되면 비교할 수가 없습니다.
Навіть зрівняти не можна кількість членів Сіону, коли отець був на цій землі, з нинішньою кількістю.
Тому ми можемо відчути, що перед нами розгортається історія незрівнянної слави.
비교할 수 없을 만큼 많은 영광의 그 역사를 우리에게 열어두신다는 것을 느낄 수가 있습니다.
Тож сьогодні я хотів вам сказати, що пророцтву абсолютно неможливо перешкодити, тому вірмо в нього і працюємо згідно з пророцтвом.
그래서 오늘 드리고자 하는 말씀은 예언은 절대적으로 일 점 일획이라도 거스를 수 없기 때문에 믿고 그대로 진행하자는 것입니다.
Ми повинні проголошувати та показувати славу Єрусалиму.
예루살렘의 영광을 선포하시고 예루살렘의 영광을 나타내야 되겠습니다. 우리 하나님께서 온 세상으로 하여금 찬송을 받게 하기 위해서 세우셨다고 되어 있지 않습니까?
Хіба Бог заснував Єрусалим не для того, щоб зробити його хвалою на землі?
이사야 육십이 장 예언의 말씀 한 부분 보도록 하겠습니다.
Прочитаймо ще одне пророцтво в шістдесят другому розділі книги Ісаї. Ісая, шістдесят другий розділ, шостий вірш.
이사야 육십이 장 육 절
На мурах твоїх, Єрусалиме.
예루살렘이, 예루살렘은 갈라디아 사 장 이십육 절에 누구라고 되어 있습니까?
Хто такий Єрусалим, згідно з посланням до Галатів чотири двадцять шість?
어머니신 내가 너의 성벽 위에 파수꾼을 세우니 그들로 종일 종야에 잠잠치 못하였느니라.
Наша мати. На мурах твоїх, Єрусалиме, я поставив сторожу. Ніколи не буде мовчати вона цілий день та всю ніч.
너희 여호와로 기억하시게 하는 자들 너희는 쉬지 말며 또 여호와께서 누구를 세우셨다고요?
Ви, хто пригадує Господа, не замовкніть і перед ним не вмовкайте, аж поки не зміцнить, і аж поки не вчинить він.
예루살렘을 세워 세상에서 뭘 받게 하신다고 했습니까?
Вчинить кого? Єрусалима. За що вчинить?
찬송을 받게 하시기까지 그로 쉬지 못하시리라 했습니다.
За славу свою на землі.
예언이 이렇다라고 한다면 이 예언은 피할 수 없는 예언입니다.
Якщо так сказано в пророцтві, то це обов'язково відбудеться.
바로 다 적용이 되어야 되겠고 이루어져야 될 볼 수 있겠습니다.
Ніщо не може зупинити це. Все повинно бути виконано, як написано.
자, 이럴 때 작은 자가 천이, 약한 자가
Хіба Бог не відкрив нам, що коли Єрусалим стане хвалою землі, то найменший стане тисячею, наймолодший – могутнім народом, а ми будемо головою, а не хвостом.
우리가 세상에 꼬리가 되지 아니하고 머리가 되게 해주시겠다고 하나님께서 분명 그런 가르침의 말씀이 계시지 않겠습니까? 우리는 약하지만 하나님께서 이 시온을 그렇게 강성하게 지금 만들어가고 계십니다.
Незважаючи на те, що ми малі й слабкі, зараз Бог робить Сіон могутнім народом.
강하게 지금 이루어가시고 그 작은 자들이 천이 되고 만이 되고 천천만만을 이룰 만큼 많은 자녀들이 시온으로 시온으로 전부 지금 돌아오고 있는 은혜의 예언의 역사 속에 우리가 지금 거하고 있는 겁니다.
Зараз Бог робить нас сильними, найменші стають тисячею, десятками тисяч і сотнями тисяч. Така велика кількість Божих дітей зараз приходять до Сіону. Справді, ми живемо в епоху виконання пророцтв під Божою благодаттю.
자, 그렇다면 이 예루살렘의 영광에 대한 이 부분을 스가랴 선지자는 어떻게 예언을 하셨는지 예언된 장면을 우리가 한번 살펴보시면서 예루살렘의 영광을 나타내어도 사람들이 귀를 잘 열지 않는데요 라고 그렇게 우리가 생각할 필요는 없습니다.
Далі подивимося один фрагмент пророцтва про те, як пророк Захарія пророкував про славу Єрусалиму. Нам не варто гадати, чому ж люди не слухали, хоч ми й проголошували славу Єрусалиму. Оскільки пророцтво обов'язково сповниться, ми повинні проповідувати славу Єрусалиму незалежно від того, слухають люди чи ні.
예언은 반드시 이루어질 것이기 때문에 예루살렘의 영광을 듣든지 아니 듣든지 반대로 말해놓아야 되겠습니다. 우리 스가랴서 십사 장 열어보겠습니다.
Відкриймо чотирнадцятий розділ Захарії.
스가랴 십사 장
Розгляньмо вчення в книзі Захарії, чотирнадцятий розділ, сьомий вірш.
칠 절의 가르침을 함께 봅니다.
І буде єдиний то день Господу знаний, то буде не день і не ніч, і буде на час вечора станеться світло, і станеться в день той, вийде.
여호와의 아시는 한 날이 있으리니 낮도 아니요 밤도 아니요 어두움 갈 때 빛이 있으리로다. 그날의 생수가 어디에서요?
Звідки? З Єрусалиму живая вода, половина її до східнього моря, а половина її до моря західнього.
예루살렘에서 솟아나서 절반은 동해로 절반은 서해로 흐를 것이니 여름에도 겨울에도 그러하리라 했습니다.
Літом і зимою це буде.
Де є джерело живої води, як пророкував Бог?
생수의 그 근원지가 어디라고 하나님께서 예언해 놓으셨습니까?
Бог чітко пророкував, що джерелом, безперечно, є Єрусалим.
예루살렘이라고 그렇게 분명히 말씀을 해 놓으셨습니다.
Згідно з посланням до Галатів чотири двадцять шість, кого представляє Єрусалим?
예루살렘이 갈라디아 사 장 이십육 절에 누구로 표상되어 있습니까? 예, 위에 있는 예루살렘은 자유자니 우리 어머니라고 이렇게 말씀을 주셨는데, 거기에서 나오는 이 생명의 그 말씀은 생수가 되어서 세계를 지금 구원하고 세계를 살리는 큰 역할을 하게 될 것이라고 예언하고 있습니다.
Там сказано, а вишній Єрусалим вільний, він мати всім нам. Пророковано, що усі слова життя, які виходять із Єрусалиму, стануть живою водою, що є надзвичайно важливою для спасіння світу і повернення його до життя.
에스겔서 사십칠 장,
Єзекіїль, сорок сьомий розділ.
에스겔 사십칠 장 일 절의 말씀 보겠습니다.
Прочитаємо книгу Єзекіїля, сорок сьомий розділ, перший вірш. І він вернув мене до дверей храму.
그가 나를 데리고 전문에 이르시니 그 전의 전면, 여기서 전이라고 하는 것은 성전을 의미하는 것이죠.
Тут сказано про храм Єрусалим. Аж ось виходить вода з-під порога храму на схід, бо перед того храму на схід.
전의 전면이 동을 향하였는데 그 문지방 밑에 물이 나와 동으로 흐르다가 전 우편 제단 남편으로 흘러내리더라.
А вода сходила з долу, з правого боку храму, з півдня від жертівника. І він випровадив мене в напрямі брами на північ і провів мене навколо зовнішньою дорогою до зовнішньої брами, дорогою, зверненою на схід.
그가 또 나를 데리고 북문으로 나가 바깥길로 말미암아 겉으로 동향한 바깥문에 이르시기로 본즉 물이 그 우편에서 섬이어 나오고 그 사람이 손에 줄을 잡고 동으로 나아가 일천척을 측량한 후에 나로 그 물을 건너게 하시니 물이 발목에 오르더라.
І ось вода виприскувала з правого боку. І вийшов цей чоловік на схід, а шнур був у його руці. І він відміряв тисячу ліктів і перепровадив мене водою, водою по кістки, і відміряв ще тисячу, і перепровадив мене водою, водою по коліна, і відміряв ще тисячу, і перепровадив мене водою по стегна.
다시 일천척을 측량하고 나로 물을 건너게 하시니 물이 허리에 오르고, 다시 일천척을 측량하고 나로 물을 건너게 하시니 물이 허리에 오르고, 오 절입니다.
П'ятий вірш.
다시 일천척을 측량하시니 물이 내가 건너지 못할 강이 된지라.
І відміряв він ще тисячу, і був потік, якого я не міг перейти. Бо стала великою та вода напливання, потік, що був неперехідний.
그 물이 창일하여 헤엄할 터이니 사람이 능히 건너지 못할 강이더라 하고 했습니다. 여기에는 지금 뭡니까?
Що виходило з храму Єрусалиму, як сказано в цьому вірші?
예루살렘 성전에서 뭐가 나온다고 했습니까?
У восьмому вірші чотирнадцятого розділу Захарії, звідки тече жива вода?
스가랴 십사 장 팔 절에서는 생명수가 어디에서 나온다고요?
Вийде з Єрусалиму живая вода.
예루살렘에서 나온다. 여기서는 지금 예루살렘 성전에서 솟아나는 그 샘물이 나중에는 사람이 감히 이렇게 걸어서 건널 수 있는 강이 아니라 헤엄을 해야 될 만큼 그 깊이가 더해지는 강으로 변모가 되더라, 이렇게 말하고 있습니다.
А тут написано, що вода, яка виходить з храму Єрусалим, стала потоком, якого ніхто не міг перейти, бо потік той став досить великим на плавання. Що це за потік?
이 강은 무슨 강이죠?
Оскільки там тече жива вода, хіба це не ріка води життя?
생수가 솟아나서 형성된 강이니까 생명수의 강 아니겠습니까? 자, 이 생명수의 그 강을 통해서 이 온 세계가 어떻게 변화를 입게 되는지에 대한 예언을 한번 계속 보시기 바랍니다.
Продовжмо читати пророцтво про те, як саме зміниться увесь світ через цю ріку води життя. Вірш шостий.
육 절입니다.
І сказав він мені: чи ти бачив це, сину людський?
그가 내게 이르시되 인자야 네가 이것을 보느냐 하시고 나를 인도하여 강가로 돌아가게 하시고 내가 돌아간즉 강좌우에 나무가 심히 많더라.
І повів мене, і вернув мене на берег цього потоку. А коли я вернувся, то ось на березі потоку дуже багато дерев з цього і з того боку.
생명강 좌우에 나무가 심히 많더라 하고 있습니다.
Є дуже багато дерев на кожному боці потоку.
팔 절.
Вірш восьмий.
그가 내게 이르시되 물이 동방으로 향하여 흘러 아라바로 내려가서 바다에 이르니 이 흘러내리는 물로 그 바닷물이 어떻게 된다고요?
І сказав він до мене: ця вода виходить до східньої округи і сходить на степ, і сходить до моря, до води солоної. І що станеться?
소성함을 얻을지라.
Здоровиться вода.
자, 예루살렘 성전에서 솟아나는 물이 강이 되어서 그 생명수의 강이 바다로 흘러 들어가는데 바닷물이 살아나더라 하고 했습니다.
Вода, що витікає з храму Єрусалим, стає потоком. Коли потік води життя впадає в море, води в морі вздоровлюються.
그 바닷물이 소성함을 얻을지라.
Згідно з Об'явленням, сімнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш, води символізують людське суспільство.
바다는 요한계시록 십칠 장 십오 절에 보면 인류 사회를 표상하고 있습니다. 온 인류 사회에 예루살렘에서 솟아나는 하나님의 생명수의 강이 흘러 들어가서 전부 살려내는 놀라운 역사가 일어납니다.
Ріка Божої води життя тече з Єрусалиму до людського суспільства і повертає його до життя. Відбудеться така дивовижна історія.
구 절에
Продовжмо дев'ятий вірш.
이 강물이 이르는 곳마다, 이 강물은 무슨 강물이죠?
І станеться, всяка жива душа, що роється скрізь, куди приходить той потік.
생명수의 그 강물이 이르는 곳마다 환생하는 모든 생물이 어떻게 됩니까?
Що це за потік? Це потік води життя, від якого всяка жива душа, що зробить, буде жити, і буде дуже багато риби, бо ввійшла туди та вода, і буде вздоровлена, і буде жити все, куди пройде той потік.
전부 모든 생물이 살아납니다. 또 고기가 심히 많으리니 이 물이 흘러 들어가므로 바닷물이 소성함을 얻게 됩니다. 이 강이 이르는 각처에, 그러니까 하나님의 생명수의 말씀이 들어가는 그 곳곳마다 모든 것이 다 어떻습니까?
Інакше кажучи, скрізь, куди пройде Боже Слово води життя, там буде жити все.
살 것이라 하고 있습니다. 우리는 다른 것보다 예언을 믿어야 됩니다.
Ми повинні вірити в пророцтва понад усе.
예.
Ми повинні вірити, що це буде відбуватися кожного разу, коли ми проповідуватимемо і відкриватимемо всім народам славу Небесної Матері Єрусалим.
예루살렘 하늘 어머니의 영광의 역사를 전 세계 만민에게 나타내고 알리게 될 때마다 이런 어떤 역사가 일어난다는 것을 믿고 모든 일들을 진행해야 되겠습니다.
Брати й сестри, вірмо у Божі пророцтва замість того, щоб дивитися на світські явища.
여러분, 세상 현상을 바라보지 마시고 하나님의 예언을 믿으십시다.
Коли ми віримо в пророцтва, то все відбувається згідно з ними.
예언을 믿으면 예언 그대로 모든 일들이 이루어집니다. 십 절의 말씀,
Прочитаймо десятий вірш. І станеться, стануть при ньому рибаки від Енгеді й аж до Ен-Еглаїму.
또 이 강가에 어부가 설 것이니 엔게디에서부터 에네글라임까지 그물 치는 곳이 될 것이라.
Вода буде місцем розтягнення невода, їхня риба буде за родом своїм, як риба великого моря, дуже численна.
그 고기가 각기 종류를 따라 큰 바다의 고기같이 심히 많으려니와 그 진펄과 개펄은 소성되지 못하고 소금 땅이 될 것이며 강 좌우가에 각종 먹을 실과나무가 자라고 그 잎이 시들지 아니하며 실과가 그치지 아니하고 날마다 새 실과를 맺으니 그 물이 어디에서 나왔다고 했습니까?
Його ж багна та калюжі його не будуть оздоровлені. На сіль вони дані, а над потоком виросте на його березі з цього і з того боку всяке дерево їстівне, не опаде його листя і не перестане плід його, кожного місяця буде давати первоплоди, бо вода його, звідки вона виходить, вона зі святині виходить.
성소로 말미암아 나옴이라고 했습니다. 성소로 말미암아 나오니 그 실과는 먹을 만하고 그 잎사귀는 약재가 되리라.
Вона зі святині виходить, і буде плід його на їжу, а його листя на лік.
자, 에스겔 선지자의 이와 같은 그 예언이 요한계시록 이십이 장에 똑같이 반복되고 있습니다.
Те саме пророцтво, що написав пророк Єзекіїль, повторюється в Об'явленні, двадцять другий розділ. Це дивовижно.
놀라운 일입니다.
요한계시록
Об'явлення, двадцять другий розділ, перший вірш.
이십이 장 일 절의 말씀.
Прочитаємо двадцять другий розділ, перший вірш. І показав він мені чисту ріку.
또 제가 수정같이 맑은 무슨 강을 보였다고 했습니까?
Яку річку показав ангел?
에스겔 사십칠 장에도 생수가 합쳐져서 만들어진 무슨 강입니까?
У сорок сьомому розділі Єзекіїля, про який потік було сказано? Потік води життя.
생명수의 강. 똑같은 생명수의 강을 내게 보이니 하나님 강이 어린 양의 보좌로부터 그것이 나더라 했습니다.
Ангел показав ту саму чисту ріку живої води, ясну, мов кришталь, що випливала з престолу Бога й Агнця.
이 절의 말씀 보시면 길가운데로 흐르더라.
Прочитаємо другий вірш. Посеред його вулиці, і по цей бік, і по той бік ріки дерево життя, що родить дванадцять раз плоди, кожного місяця приносячи плід свій.
강 좌우에 생명나무가 있어 열두 가지 실과를 맺히되 달마다 그 실과를 맺히고, 에스겔서에도 똑같은 장면이 나왔습니다.
Цю ж сцену описав Єзекіїль.
강 좌우에 실과를 맺히는 그런 나무들이 있더라라고 하시는데, 여기에는 생명나무가 있어 열두 가지 실과를 맺히되 달마다 그 실과를 맺히고 그 나무 잎사귀들은 만국을 소생하기 위하여 있더라.
На обох берегах потоку всілякі їстівні дерева щомісяця будуть давати первоплоди. А тут дерево життя, що родить дванадцять раз плоди, кожного місяця приносячи плід свій, а листя дерев на вздоровлення народів.
삼 절 다시는 저주가 없으며 하나님과 어린 양의 보좌가 그 가운데 있으리니 그의 종들이 그를 섬기며 그의 얼굴을 볼 터이요 그의 이름도 저희 이마에 있으리니 다시는 밤이 없겠고 등불과 햇빛이 쓸데없으니 이는 주 하나님이 저희에게 비치심이라.
Третій вірш. І жадного прокляття більше не буде, і буде в ньому престол Бога та Агнця, а раби його будуть служити йому, і побачать лице його, а ймення його на їхніх чолах. А ночі вже більше не буде, і не буде потреби ні в світлі світильника, ані в світлі сонця, бо освітлює їх Господь Бог, а вони царюватимуть вічні віки.
저희가 세세토록 어떻게 한다고요? 왕노릇 할 것이라 했습니다.
Тут повторюються ті самі слова, що записані в Єзекіїля сорок сьомий розділ.
에스겔 사십칠 장에 예언된 그 말씀을 그대로 반복하시는데, 여기에 지금 중요한 그 내용은 이 생명수가 어디서부터 난다고 했느냐 하면 하나님과 및 어린 양의 보좌에서부터 나더라고 했습니다.
Тут важливо відзначити, звідки саме береться вода життя. Сказано, що вона випливає з престолу Бога і Агнця. У Захарії, чотирнадцятий розділ, восьмий вірш сказано, що вона тече з Єрусалиму.
스가랴 십사 장 구 절에서는 예루살렘에서 솟아나고, 그럼 그 보좌는 누구를 어디를 지금 뜻하고 있는지
Дізнаймось, ким саме і де є престол Бога, звернувшись до Єремії, третій розділ, сімнадцятий вірш.
예레미야서 삼 장 십칠 절의 말씀 함께 보겠습니다.
У сімнадцятому вірші третього розділу сказано: «Того часу назвуть Єрусалима, чий престол – Господній престол, і до нього, до Єрусалиму, що станеться, згромаджені будуть народи усі ради імення Господнього, і більше не підуть вони за впертістю серця лихого свого.
삼 장 십칠 절의 말씀 보시면 그때에 예루살렘이 누구의 보좌라 일컬음을 받는다고요? 여호와의 보좌라 일컬음이 되며 열방이 어떻게 한다고요? 그리로 모이리니 곧 여호와의 이름을 인하여 예루살렘에 모이고 다시는 그들의 악한 마음에 강팍한 대로 행치 아니할 것이며 그때 유다 족속이 이스라엘 족속과 동행하며 북에서부터 나와 내가 너희 열조에게 기업으로 준 땅에 이를 것이라 했습니다.
Тими днями дім Юдин із домом Ізраїля підуть і разом прибудуть з північного краю до краю, що вашим батькам на спадок я дав.
자, 여기에 지금 보니까 예루살렘이 여호와의 보좌라.
Тут сказано, що Єрусалим є престолом Господа.
그 여호와의 보좌에서 생명수가 솟아나서 큰 강을 형성하게 되고 그 강 좌우에는 생명나무가 있어서 날마다 그 실과를 맺히고 있더라.
Тож вода життя випливає з престолу Господнього і утворює велику ріку. На обох берегах цієї ріки стояло дерево життя, яке щомісяця приносило свій плід, а його листя служило на вздоровлення народів.
그 잎사귀는 만국을 소생하기 위한 아주 중요한 재료의 역할을 하게 될 것이다. 그리고 그 생명수를 받은 모든 사람들은 세세토록 어떻게 한다고요?
Що навіки станеться з тими людьми, що отримують воду життя?
천국 나라에서 세세토록 왕노릇하는 이런 자들이 될 것이다.
Вони будуть царювати в Царстві Небесному вічні віки.
그래서 성령과 신부 되신 아버지 하나님, 어머니 하나님께서 생명수를 가지고 오라고 지금 외치고 계시지 않습니까?
Чи не тому зараз Дух і невіста, тобто Бог Отець і Бог Мати, закликають: «Прийдіть і візьміть воду життя».
그 생명수를 받는 사람들은
Як написано в Об'явленні, двадцять другий розділ, п'ятий вірш, ті, хто отримає воду життя, царюватимуть вічні віки.
요한계시록 이십이 장 오 절의 말씀과 같이 세세토록 왕노릇할 수 있는 이 영광에 나아갈 수 있다는 것이 하나님의 뜻이요, 성경에 기록되어 있는 예언인 것입니다.
Це Божа воля, пророцтво, записане в Біблії.
자, 그렇다면 오늘날 아버지 하나님뿐만 아니라 어머니 하나님에 대한 믿음을 갖지 못한다라고 한다면 예루살렘의 영광이 온 세계에 나타나고 전파되지 않는다.
Якщо ми не маємо віри ні в Бога Отця, ні в Бога Мати, якщо слава Єрусалиму не явлена всьому світові і не проповідується, і якщо ми не отримаємо благодатних слів істини від Єрусалиму, тоді ми не можемо отримати воду життя.
또 예루살렘의 그 은혜로운 진리의 말씀을 우리가 받아들이지 못한다면 생명수를 받지 못하는 자들, 생명수를 받지 못하는 자들이라는 것은 하늘나라의 왕노릇할 수 없는 결국 영원한 천국에 들어갈 수 없는 사람들이라는 의미가 되지 않겠습니까?
Якщо ж ми не отримаємо воду життя, ми ніколи не зможемо не лише царювати у вічному Царстві Небесному, а й навіть увійти туди. Чи не так?
오늘 하나님께서 우리에게 보여주시는 예언들, 우리가 그냥 안식일만 보고 유월절만 배우고 이러는 것인 줄 압니다만 안식일, 유월절 그 안에도 하나님의 많은 예언들이 담겨 있습니다.
Сьогодні Бог показує нам багато пророцтв. Ми можемо думати, що просто дізнаємося про суботній день, вивчаємо про Пасху, але самі суботній день та Пасха містять у собі багато пророцтв.
안식일을 통해서는 영원한 안식에 대한 예언을 하나님께서 이 땅의 안식일을 통해서 영원한 천상의 실제적인 안식에 대한 것을 또 예언 가운데 나타내주고 계시지 않습니까?
Через день відпочинку суботу на цій землі Бог пророкував про справжній вічний відпочинок на небесах. Хіба Він не показує нам це через пророцтва? Те саме стосується і Пасхи.
유월절 역시도 마찬가지입니다. 다 예언으로 하나님께서 형성해 주셨고 이루어 주셨다는 것을 우리 다시 한번 생각할 때에 만나의 주가 되신 아버지 하나님, 예루살렘 우리 하늘 그 영광의 빛을 만민들에게 자꾸만 나타내시고 드러냈을 때 세계 열방과 열족들이 또 열왕들이 어떻게 한다고요?
Бог все створив і виконує все згідно з пророцтвами. Ще раз задумаймось. Коли Бог Отець, який є справжнім манни, і Небесна Мати Єрусалим освітлюють увесь світ світлом своєї слави, то що робитимуть народи, нації й царі світу?
그 빛을 보고 빛 가운데로 다 나아오게 된다고 했습니다.
Вони всі побачать світло і прийдуть до нього.
그 빛이 밝혀지지 아니하면 나올 수 없습니다.
Доки світло не світить, вони не можуть до нього прийти.
우리는 현재 우리 주위에 일어나는 현상과 주변의 환경만 생각하지 마시고 예언을 믿읍시다.
Ми повинні не тільки думати про те, що відбувається навколо нас, а й вірити пророцтвам. Все відбувається згідно з пророцтвами.
모든 것은 다 예언대로 되어질 것입니다. 예. 그 과거에 그 여호수아 시대 때도 그런 일이 있었습니다.
За часів Ісуса Навина була подібна історія.
하나님의 그 권능으로 말미암아 여리고성이 무너지게 되었습니다.
Завдяки Божій силі місто Єрихон впало.
그 이스라엘을 가나안 땅에 들어오지 못하게 막고 서 있었던 하나의 큰 장애물이 있습니다.
Це була велика перешкода, яка заважала ізраїльтянам увійти до Ханаанського краю.
여호수아가 외쳤습니다.
Ісус Навин проголосив:
누구든지 앞으로 무너진 이 여리고성을 다시 재건하거나 세우는 자가 있으면 그 성의 기초를 쌓을 때에는 맏아들을 잃게 될 것이다.
«Проклятий той, хто візьметься відбудувати це місто Єрихон. Ціною свого первістка він закладе його основи,
그리고 성을 또 완공하고 마지막 성문을 이제 달게 될 때에는 막내 아들을 잃게 될 것이다.
а ціною свого наймолодшого добудує місто і поставить його брами». Таким чином, він наклав прокляття.
그렇게 저주를 내려놨습니다. 절대 여리고성을 세우면 안 된다고 강력한 뜻을 그렇게 다짐했습니다.
Він твердо бажав, щоб місто Єрихон ніколи не було відбудоване.
근데 오백 년 뒤에 히엘이라는 사람이 그 여리고성을 재건했습니다.
Однак через п'ятсот років чоловік на ім'я Хіїл відбудував місто Єрихон.
그 히엘이라는 사람이 건축할 때 자기의 그 첫아들 비람을 이제 잃게 됐습니다.
Хіїл почав будівництво і заклав його фундамент коштом свого первістка Авірама.
그 기초를 놓을 때 그런 일이 일어났습니다.
Він завершив будівництво і поставив його ворота коштом свого молодшого сина Сегіва.
그리고 여리고성을 다 이제 재건을 하고 성문을 만들 때 막내 아들인 스굽을 잃게 되었습니다.
Бог точно виконав пророцтво, написане за п'ятсот років до того, як це сталося.
오백 년 전에 해놓은 예언도 하나님께서 다 그렇게 성취되게 하시는데,
Тоді як щодо цих пророцтв Ісаї про останні дні?
이사야 선지자의 이 마지막 시대에 해당되는 이 예언도 왜 이루어지지 않겠습니까?
Чи гадаєте ви, що він їх не виконає? Це воля Бога Отця.
아버지 하나님의 뜻입니다. 예루살렘의 영광을 온 세계 모든 사람들에게 전파되게 하기 위해서, 찬송을 받게 하기 위해서 내가 예루살렘의 영광을 나타내고 세웠다고 이렇게 알려주고 계시지 않습니까?
Бог каже, що Він сам відкрив Єрусалим і встановив її, щоб слава її була проповідувана всім людям і щоб вона стала хвалою на землі. Так Отець повідомляє нам свою волю.
성경의 예언은 사람의 사사로운 뜻으로 만들어진 것이 아니라 하나님에 의해서 만들어진 것이라는 것을 꼭 명심을 하시고 그 예언의 뜻을 그대로 또 받들어서 예루살렘 하늘 어머니부터 전해지는 어떤 가르침들 깊이 또 알아새기시고 실천해서 온 세계를 또 이롭게 하고 온 세계 모든 사람들에게 천국을 안길 수 있는 여러분 제가 꼭 되시길 부탁드리면서 말씀 감사합니다.
Пам'ятаймо, що пророцтво Біблії ніколи не виникало з волі людини, а лише з волі Бога. Живімо згідно з пророцтвом. Закарбуймо у своїх серцях усі вчення Небесної Матері та втілюймо їх у життя, щоб привести весь світ до Царства Небесного. На цьому я хотів би завершити сьогоднішню проповідь. Дуже дякую.